Це був мій showreel по рекламі та кліпам. Чесно, я його ще не доробив до кінця, тому що чекаю пару реклам, коли вийдуть. І одразу скажу, що продюсери не завжди дивляться до кінця showreel або взагалі його не дивляться, тому що їм важливіше подивитися повну роботу. Showreel існує лише для того, щоб зрозуміти приблизно твій рівень та те, як ти працюєш з камерою та світлом. Важливо завантажувати всі свої готові роботи на Vimeo, щоб замовник міг подивитися кліп або рекламу повністю і оцінити, наскільки ти підходиш їм для наступного проекту. В моєму showreel немає жодного кадру із фільмів, серіалів та коротких метрів, бо кадри дуже сильно відрізняються, як мінімум по світлу та композиціям. Якщо є можливість і час, звісно, можна створити і окремий showreel під це. Але з досвіду скажу, що тут так само, як і з кліпами і рекламами, оцінюють тебе по повній роботі. В цьому відео я ще розкажу, як створити собі CV, якщо ти подаєшся в продакшн або якусь компанію. Можливо, вони це попросять окремо від showreel та твоєї ціни. CV створюється для того, щоб описати те, які задачі ти перед собою ставиш, та з якою технікою ти працював, які навички маєш, плюс перелік твоїх готових проєктів. Отже, як твій showreel має виглядати? Перше, він повинен бути лаконічним та виразним. Друге, показувати, як ти бачиш кадри, різний рух камери, кути зйомки та світло. Третє, та показати, в якому стилі ти можеш і хочеш знімати. Довгим відео робити не треба. Продюсери або клієнти, які відкриють твій showreel, подивляться першу частину, і їм вже все буде зрозуміло. Тож твій showreel повинен бути в районі 1-2 хвилин. І перші кадри повинні бути максимально круті. Але це не проблема. Короткий showreel теж абсолютно може влаштувати, немає сенсу розтягувати його. Музика повинна бути достатньо нейтральна. Щось по типу Electronic, Pop, Hopeful можеш підібрати на сайті Epidemic Sound за мінімальну підписку або взагалі з пробним періодом.
І не забудь скачати стеми, щоб мати можливість редагувати аудіо. Створи собі папку і закинь туди всі свої роботи в найкращій якості з інших дисків. В монтажі вибери для початку найкращі моменти, які б ти хотів додати, звертай увагу на різні крупності, кути зйомки, рух камери та світло, все, що додасть динаміки в монтажі. Також, обираючи музику, спробуй знайти немонотонну композицію, щоб ритм монтажу змінювався. Це потрібно для того, щоб використати і короткі кадри в більш динамічному відрізку, а також і довгі плани по 3-4 секунди, які, на твою думку, обов'язково треба показати саме так. Твій монтаж повинен чіпляти тебе. За допомогою showreel ти показуєш, на що ти здатен та якого результату досягаєш. Що важливо для кожної професії, showreel буде виглядати по-різному. Якщо ти монтажер, то в першу чергу треба проявити свої скіли в цьому, більше склейок різних ефектів та робота зі звуком. Для режисера важливіше показати емоції акторів та атмосферу в кадрі, тому буде більше крупних планів та діалогів з хайлайтсами із сцен. Якщо ти оператор, як я, то тобі треба використовувати кадри з різними цікавими кутами, рухом камери та найголовніше світло, тобто більша кількість найкрасивіших кадрів. Якщо це продакшн-компанія, то важливіше показати кадри з брендами, можливо, навіть додати деякі кадри з бекстейджу, показати масштаб знімального майданчику та професійну техніку. Повернемось до варіанту, коли у тебе нуль проєктів, але ти вмієш монтувати і готовий витратити свій час на монтаж та маєш трохи грошей на підписку. Тож не так вже й складно зробити свій перший якісний showreel як монтажера. Тепер перейдемо до CV-шки. CV з латини перекладається як біографія. Будь певен, що багато продакшн-компаній захоче від тебе CV-шку. Тож, як це виглядає і що для цього потрібно? Я, наприклад, створював сам через Photoshop і потім зберігав в PDF-файл, щоб легше було перекидати в месенджерах. За все життя мені знадобилося лише 2-3 рази, тож не вкладайте в це дуже багато зусиль, але елементарний смак в створенні цього потрібно мати. На першій сторінці вписуємо загальну інформацію, як тебе звати, дату народження, мейл, скільки років працюєш та свою фотку. Я ще додав посилання на Showreel та сайти з рейтингами фільмів IMDb та DzygaMDb. Це наша українська кіноакадемія і національна премія, що проходить кожного року. Якщо ти знімав фільми чи серіали, твоє ім'я туди вносять автоматично. Друга сторінка повинна описувати, що ти вмієш, в чому твоя унікальність та загалом, яка твоя ціль в майбутньому. Опиши максимально всі свої скіли, додай кадри з собою і знімальним майданчиком, або скачай щось подібне, якщо не маєш такого. Постарайся цю сторінку заповнити саме цією інформацією. І третя сторінка, та наступні, якщо буде потрібно. Додай скріни зі своїх проєктів, Назви цих проєктів та посилання, якщо хочеш поділитись. Якщо ти не впевнений в якості роботи, то краще залишити красиві скріншоти і просто назву проєкту. Збережи це все в PDF або можеш перенести в Google Doc. Зроби максимально доступним цей файл, щоб його можна було відкрити з телефону без проблем. Тепер, теоретично маючи showreel та CV-шку, ти можеш знайти декілька продакшн компаній та відправити це їм. Чим більше контактів ти знайдеш, тим краще. На початку дуже багато фідбеків не буде, але якщо дуже довго стукати в одні двері та бути впевненим у собі, рано чи пізно хтось зверне на тебе увагу, можливо, дасть тестове завдання або навіть роботу. Великі продакшн компанії, окрім рекламних проєктів, мають ще купу іншого. Наприклад, ведуть соцмережі для якихось брендів. І їм постійно потрібні монтажери, оператори і люди взагалі, які можуть організувати цей процес. І тут будеш ти. І повір, їм це на руку. Продивись прямо зараз всі свої роботи та оціни, чи зможеш ти зібрати зараз showreel. Якщо чогось не вистачає, можливо, навіть треба зняти для когось щось безкоштовно, і цей проект принесе тобі красиві кадри. Все в твоїх руках.